Володя наш замучений стоїть. Бідненький, що ти сьогодні напрацювався?
А як же ж?
А як же ж? Є продукція ззаду, є, бачите, дрогобицька, є київська, є рублена, підрізна, мелена, бабусина, дідусева, наш паштет. Дуже бомбезний, класний, 100 гривень. Пробуйте, люди. Дійсно добрий, правда? Добрий?
Добрий.
Добрий. Ну і робимо нині нашим замовникам, бачите, таке відерце. Мікс. Іде рублена ковбаска, полядвичка, бочок. Замовляйте, можна більше, можна менше, можна печене, які по бажанню ваше будемо робити. Володя працює, бренд з мусом бабусина ковбаса. Ще коптиш?
Так, ще коптим, докопчуємо.
Коптілки працюють одна, друга, третя, там реберця, бочок, полядвичка. Ремонти йдуть, удосконалюємося. Номер телефону в шапці профілю, так?
<laughs> Та-та, а де ж?
Все, всім щастя і здоров'я.